Доброго ранку. Ми з України, я Ірина. І знову наша карта дня. Сподіваюся, всі живі, всі здорові, родичі гарбузові і енергії дня на сьогодні загальні. Спокійна енергія, розмірена. Ви знаєте, це таке, це може бути і радість, емоційно хороший день, повернення ніби території. І утримання. Тут навіть не те, що повернення, тут навіть і утримання. З одної сторони, загально, що у нас є вже якийсь плацдарм. Можна з легкістю вздихнути, але треба починати, як сказати, передишка, легенька передишка. Ось ці дві карти нам говорять. І е, збираємо з духом і пручаємося далі. Якось так, рухаємося далі. Але день такий виглядає спокійний. Впевненість, що фундамент вже є. І так, карта номер один, карта номер два для тих, хто вибирає сьогодні собі підказочки. І карта номер три. Вибирайте свою карту і будемо дивитися. І так, перша карта. А тут у нас два жезли. Мої дорогенькі, ви стоїте перед вибором. На двох стільчиках ви всидіти не можете. У вас сьогодні день вибору. Іти наліво, коня загублю, направо, дружину знайду, чи ще щось, золото знайду. Ось якийсь такий. А ви знаєте, дивіться, немає значення, який саме ви зробите вибір. Тут головне інтуїтивно вибирайте, як би це сказати, не головою, можливо, не багато міркуйте. В першу чергу вибирайте майбутнє. Крок в майбутнє. Вибирайте ту ситуацію, яка не тягне вас назад. І туди, куди ваше серце, куди ваша душа проситься. Ось ту ситуацію і вибирайте. Візьміть собі час, але не дуже довго, і робіть цей вибір. Карта номер два. <clears throat> А у вас тут сонечко. Ви вже свій вибір зробили, у вас удачний день. У вас, ви знаєте, такий день, що, можливо, вас сьогодні помічають, можливо, вас сьогодні і похвалять.
І винагорода може бути якась сьогодні. Сьогодні дуже удачний день. Що би ви сьогодні не взялися, у вас буде получатися. Е, мало того, що це хороша карта, це ще й старший аркан, тобто дуже важливий день сьогодні для вас. Дивіться, запам'ятайте його, що саме сьогодні відбувалось. Будьте сьогодні, як би це сказати, свідомо, свідомо відчувайте, що до вас прийшло щастя. Можливо, як би це сказати, повернення якоїсь людини, тому що тут, бачите, двоє людей. Можливо, вашої рідної людини повернення. Е, якась звісточка хороша може бути. Е, хороші новини, дзвінки, смски. Це все ось е, ця карта. Це карта а, щастя, здоров'я, кохання і удачі. Користуйтеся моментом, тому що так буде не завжди. Не, не кожного дня випадає щастя такої карти. Чудовий день. Порада? Не пропустіть, насолодіться трошки цим днем. Ви сьогодні на висоті. І карта номер три. А тут сьогодні або у когось заручини, або просто якесь партнерство. Дивіться, це може бути і підписання якихось документів, договорів. А ви з кимось домовляєтеся про щось, про землю, про хату, про машину, ще щось, про якісь будь-які домовленості. Ви домовляєтесь з кимось. Ви знаєте, якщо це у вас у сім'ї полюбовно, можливо, освідчення в коханні у когось буде, можливо, ви сьогодні з кимось познайомитеся, але ця карта більше про співпрацю з кимось. Людина на вашій хвилі, людина ваших поглядів. Це дуже хороша карта. Тобто самі ви сьогодні не будете. У вас буде якась опора, якась підтримка, хтось на вашій хвилі, хто вас підтримає, хто з вами піде якийсь проміжок часу, якийсь шлях. Це дуже хороша карта, тому що це людина така сама, як ви. Ви, е, можливо, ввечері ви вже подумаєте, ой, а таке враження, що ми ну, настільки схожі. Ось якось так ви будете себе почувати цей день на своїй хвилі, тому що ви зустрінете людину або, наприклад, ваша, ваш чоловік, Це може бути і між сестрами домовленість якась, відчуття один одного. Як у дружба, це може бути просто хороша розмова, цікава розмова, дружба, люди закохані. Хороша карта, хороший день. І дивіться, всі карти випали хороші. І основні карти були теж хороші. Тобто сьогодні в загальному, якщо взяти в загальному, має бути дуже хороший день, мої дорогенькі. Звичайно, не до всіх може це підходити, але, але в загальному день дуже хороший. Тепер дивимося таро веселки. І так, що нам воно підкаже, яку дасть надію на майбутнє? Можливо, якусь підказочку для нас усіх. Привідкриє якусь таємницю. І так, у нас імператор. Впевненість в собі. І, ви знаєте, дивіться, хороші якісь новини стосовно, ну, дивіться, перемога у нас уже в руках. Так, ми ще не перемогли, тільки якась там частина, невеличка частина, так? Нам ще дуже великий шлях попереду. І ця карта говорить, але ми йдемо нашим шляхом до перемоги. Я можу так сказати, що незабаром Україну відвідає якась високопосадова особа, яка приїде з подаруночками, мої дорогенькі. Це подарунки дуже важливі для України, для нашої перемоги. Якась перемога. Це може бути і західні наші партнери, це не буде таємно. Інколи виходять карти, що таємно хтось нас відвідує. Тут мені показує, все буде відкрито. Це, це буде якесь ем, таке, як би це сказати, е, з таким візитом е, дуже відповідальним. Це може бути навіть якийсь президент, мої дорогенькі, тому що імператор, він говорить про вплив в якійсь іншій країні. І я би так сказала, що ми можемо бути впевнені, що перемога буде за нами. Ось ця карта нам показує. Перемога вже у нас в руках. Ось так, мої дорогенькі. Люблю, цілую, обнімаю. Гарного вам дня, мирного дня, чудового настрою. Бережіть себе. Люблю, цілую, обнімаю. І слава нашим Збройним силам. Разом до перемоги, мої любі. На все добре.